Прижимайся, потому что там пи***ры сидят.
Кожен день може бути останнім.
Все, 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 все. Так, тут двісті.
Бахмутський напрямок. Місто спить, прокидаються українські збройні сили. Тут штурмовики вісімдесятої десантно-штурмової бригади саме збираються на штурм нищити ворога. Український свідок разом з ними, і ми вам це обов'язково покажемо. А можете трошки коротко сказати, що буде за завдання у вас? Ну, наскільки можна говорити? Що збираєтесь робити? Е...
А, ну, если просто надо, ну, трошки пройтись, закрепиться, закопаться, окопаться. Все. Не знаю, у меня настрій это, дуже хороший, а бійці не можуть проснутися. Извиняюсь. Алло. Нормально, я группу збираю. Все отлично, сейчас будем выдвигаться. Нема?
Не втомлені? Виспались?
Виспалися. Да, настрій бойовий, настроєні по-бойовому, що так підготувалися. Нормально, все буде добре. Я тут найменший серед хлопців, мені тільки двадцять років. Це перший штурм в мене.
Серйозно?
Да. Буду слідкувати за хлопцями та виконувати разом з ними там задачу, яка буде поставлена. Я пишаюся цим, що я зараз тут.
Почуваєтесь на місці?
Да. Пішов в військкомат і записався як доброволець. І пройшов навчання і зараз тут.
Ну, ти готова повністю.
Да, я готовий.
Ну, за глаза. Там сто сорок есть.
Куриш багато?
Та не дуже багато, просто зараз такий мандраж.
Я взял две воды.
Так.
Нет, ну смотри, ну если ну, все хорошо, если мы первые пошли, все это Ну мы короче, два такой, просто пройти туда и окопаться.
Зараз тут що будете робити?
Сейчас одного ждем и валим.
Зараз відвожу цю бойову групу на Б М П. На саме позиції забираю. Вони роблять свою роботу, я роблю свою роботу.
А ваша робота?
Навідник оцього хорошого кулемета.
Угу. Розкажіть, що за настрій у вас зараз? Як
Дуже хороший.
вас, якщо брати на штурми з собою, то це тільки успішно.
Тільки успішно. Мене всі хлопці знають, я від самого початку. Я їх ніколи не підводжу.
Все закрыто. Все закрыто, поехали. Вперед, вперед.
Готовий до дій чи ні?
Та завжди готовий. Якщо я тут сижу, я вже готовий. Я завжди в них впевнений, бо це мої побратими. І за то я йду з побратимами. Вперед, вперед.
А що можете сказати про ворога нашого зараз? Хто це такі?
Ви знаєте, він дуже хитрий, цей суперник.
Хитрий.
Дуже. Вони підуть на всяку підлість, а життя в нас одне. Ну вони теж люди. Страх присутствує теж в них, так як і в нас. Але ми знаємо, за що ми воюємо. За землю, за Україну, за свою родину. Я не хочу, щоб прийшов хтось і керував тут. Ми ж до них не прийшли. І це кожен розуміє. Що за подстава? Типа такі рекси.
А ну візьміть, будь ласка. Можна попросити ручку?
Звісно, навіть не руш.
Ні, та я... <laughs> Дякую. А другу ми можемо там вчепити, да?
П'ятдесят.
Як приїдемо зараз?
Слухай, а тепер ще, а тепер ще полюбасик за нас, блядь, нагороду будуть видавати. Я казав, що
Зараз, да?
Мы вчера уже выдали.
скільки за наші голови видають.
Угу.
Броньована.
Міша, рацію рухом на куток. Давай рухайся, Міша.
Все, приехали. Все, хлопці, гарного дня. Все буде добре, то до вечора. Так. Тут пока можна кучкой, там пару метрів, короче, и погнали.
Дай Боже.
Добрий ранок. Одні ті самі люди. Приємно.
Других нема.
І що там, хлопці?
Та все нормально. Все, гарного дня.
Вам теж, пацани.
Погнали ми трохи дальше. Ще перекурим. Так, трошки хоча б метра три. Тримаємось.
Тупор, топор на зв'язку. Лен, я вже на Рамштайні, я думаю, що десять маленьких я буду на точці.
Бажаю здоров'я. Як ви тут без нас?
Потихонечку.
Потихонечку. Ну, слава Богу.
Я вже на Рамштайні, маленьких я не буду на точці.
Добрий ранок.
Так, ось зараз хлопці прийшли на позиції, вони зразу в першу чергу окопуються. От, там один-двоє спостерігають, решта роблять окопи. Для чого це? По-перше, їхня небезпека. От, бо в будь-який час може бути приход з тої сторони, тобто наші зараз вигнали ворога з цієї позиції, зайняли їхні позиції, зразу окопуються.
Здрасте, здрасте. О, знакомые лица. Здесь знакомые лица. По окопам ныряем. Здорово, здорово.
А до речі, от потім, коли, наприклад, наші просуваються далі, ті позиції, туди ще заходять якісь інші люди, вони використовують ті самі е, окопи, які...
<clears throat> Ну, скажімо так, бажано там не використовувати ті самі окопи, але якщо йде обстріл з ворожої сторони, то вони використовують ті окопи. Бажано не використовувати, я ж казав раніше, для чого? Для того, що там вже пристрілені позиції, вони знають координати своїх позицій, по цих позиціях можуть і стріляти.
Ну, типа вот что бывает, когда ты, короче, начинаешь заседать на пидорских позициях. Они тупо берут, короче, свои же старые позиции разбирают нахер. То поэтому, поэтому нехер заседать на тех позициях, даже если когда-то они были твоими.
Хочу сказати, що вперед йдуть самі більш досвідчені хлопці, які вже мають досвід штурму ворожих позицій. А позаду йдуть менш досвідчені хлопці, які там, може, один раз, другий раз, два рази штурмували ворожі позиції. Кожен знає свій обов'язок, кожен знає, куди йому треба йти, як йому треба йти. Там відстань між ними теж так само має бути. Треба говорити тихенько, бо попереду, я кажу, що ворог може знаходитись на дуже близькій відстані. І щоб не здати себе, то, звичайно, вони інколи навіть знаками там якихось між собою там на пальцях показують, що їм там треба робити.
А мы с тобой еще чуть-чуть вперед. Очень, очень много смотрим. Скажи, скажи, сейчас пацаны еще подойдут. Сюда,
Сюда, сюда, сюда. И сюда. И смотрим вот сюда. Можешь даже ложиться. Тихо.
Ветки под ноги, все смотрим. Внимательно. Мне кажется.
От, і бачите, вони вогонь не відкривають, знаючи про те, про те, що там попереду там свої побратими є, які пішли першою групою. Старші, більш досвідчені, знову просуваються п'ятнадцять-двадцять метрів вперед і, переконуючись в тому, що там небезпечно, кличе решту групу. Буває таке, що десь п'ятдесят метрів можна за сутки пройти тільки. Там ворожі гармати так само відпрацьовують по нашим хлопцям. В такому разі наші звертаються до дружньої арти, артилерії, ну і тоді дають координати, артилерія тоді накриває цю точку, переконуючись в тому, що там вже все чисто, наші вже йдуть на зачистку тої позиції ворожої.
Все, потихоньку замыкай, только прижимайся, потому что там сидят. За ними снайперы при... Ну, типа, максимально.
Да. Вижу перед собой метров пятнадцать подобие СПшки. Пташка може подивитись уважніше? Я, короче, туда сейчас дві гранати кину і добрий вечір.
Поки штурмовики виконують бойове завдання, тут на точці евакуації їх страхують медики, які завжди за потреби готові надати допомогу. Сьогодні військових ще немає, це означає, що день відносно спокійний, і сподіваємося, що в принципі так він і закінчиться.
У нас тут знаходиться проміжна точка евакуації між позиціями та між стабілізаційними пунктами. Тобто підрозділи з позицій привозять поранених сюди до нас, ми тут їх стабілізуємо і відправляємо на подальшу евакуацію в найближчий стабілізаційний пункт.
Що для вас особисто найважче в цій роботі?
Ну, напевне, втрата м, людей, яких ти добре знаєш.
Коли привозять тобі пораненим або загиблими твоїх друзів, і не тоді, коли в машині тебе помирає важко поранений. До цього ти не привикнеш ніяк і ніколи.
Це такий момент, коли ти разом з ними довго проводиш час, якісь спільні історії, спільні операції.
І потім його привозять вже неживого, і треба провести всі процедури і фактично у мішку відправити додому, то ну, це так трохи б'є по голові. Ну, але потім новий день вперед, і так будемо після війни там плакувати, згадувати, напевне, а зараз у нас дуже простий принцип. Кожен військовослужбовець, який отримав поранення, повинен бути доставлений живий додому. Якщо у нас мало роботи, це означає, що у нас все добре. Ми весь час на зв'язку, весь час в тонусі, тому що ти не знаєш, коли це станеться. Це може не бути нікого півдоби, а потім може бути десять людей одночасно.
Сподіваюся, що сьогоднішній день закінчиться так, як і почався.
Дуже на це надіюся, що так і буде, що всі будуть живі і здорові. От дуже цього би хотілося.
Так.
Вперед, вперед, не відстаємо.
Перед штурмом, тобто було нанесене вогневе ураження по позиціям противника. Артилерія свою роботу зробила, це дуже добре. І після того хлопці зразу пішли на штурм зачищати дану посадку, позиції. Перша групка зі своїм завданням впоралася, після того почала прикривати іншу групку розвідників і під час прикриття вже відбивала контратаки противника.
Були дві групи Альфа і Браво. Коли наші друзі зайняли позицію, тобто контролювали кут посадки, щоб ми змогли перебігти в нашу, в ту, котру треба було штурмувати. Коли це все було зроблено, ми почали працю свою.
Стратегічність операції цієї була дуже важлива у зв'язку з тим, що заняття саме цієї, по суті, посадки, заняття це так зване Т-образне перехрестя, є надзвичайно важливим, яка, по суті, перекриває кисень і рух нашому ворогу от в багатьох напрямках. Наші хлопці з тим справилися. В взаємодії з іншими підрозділами нашої бригади вони зайняли потрібні позиції, вони на них закріпляються.
Сказали, що до нас рухаються три п***. Тобто ми зреагували зразу, ми їх зустріли, знешкодили. Після цього група Альфа продвинулась вперед на, до другої точки.
На мою думку, що противник не очікував, що туди зайде група розвідників наших і вже почався контакт. Бій тривав до самого вечора, до <clears throat> крайнього противника. Він не хотів здаватися.
На жаль, втратили свого одного побратима, але це було зненацька. Він був в моїй групі, в групі Альфи. Ми наразі підходили до цих окопів. Я був від нього десь два з половиною-три метри. І Він дуже близько підійшов, і там не було ні дерев, ні кущів, він був на відкритій місцевості, тобто і він зненацька його застрелив просто. Це був автомат, та він просто його застрелив, він навіть нічого не встиг зробити. Да. Ну, після цього я сказав своїм е- залягти всім і тримати, контролити кожний свій сектор. Після цього закріпилися, е- зібралися, е- підтягнулася група «Браво». Знов намагалися двоє втекти, і це по лівому флангу, ближче до їхньої посадки. І знов ми відпрацювали і знищили ворога. Як ми підходили, я кричав: здавайтеся. Це було здавайтеся в полон, і ви будете жити. Відповіді не було. Тобто вони вибрали смерть. Потім ми окопалися добре, бо я хлопцям кажу, буде крити арта, це сто процентів. Ми окопалися, ну, да, дійсно, і арта, і танчик під'їхав, теж працював по нам. Ну нічого, місія була виконана.
Був зайнятий величезний проміжок, який дозволяє в подальшому проводити дії і, відповідно, не давати ворогу проходити і працювати по тих позиціях, заходити в тил.
Ну, розкажіть нам трошки, як все пройшло.
Ну, важко, як завжди, дуже важко. Вони суперники не слабі, взагалі не слабі. Вони теж хитрі, в них є своя тактика.
Воно ззовні виглядає, зайшли, витіснили ворога, виконали задачу. Насправді там теж є професіонали.
Всяке бувало, і прильоти, і отльоти. Ну, витримали усі в нашій групі. Дай Боже, як приїхали туди, так і назад і поїхали.
Просто хлопці тут всі такі бойові, що вони вже не раз там виходили на завдання. Я навіть не, не йшов, так як в мене це був перший мій, мій такий штурм, я не йшов ззаді, я йшов от, за головним групи. Хлопці решту йшли взаді. Я йшов, я виконував всі задачі, які були мені поставлені. І ну, просто такий настрой був у нашого головного групи, і якось все так вдалося дуже добре зробити.
Я ще знаю таку деталь, що ви отримали поранення, ну, контузію, і залишились все одно на полі бою виконувати завдання.
Я? А, так. То так.
Хоча вам про- пропонували, правильно?
Так.
Чому залишились?
А, чому ми там залишились?
Розкажіть про це.
Ну, е, по-перше, ну, это было не критично така Поранення, щоб залишати поле бою. Е, ну, по нам отработал С П Г.
С П Г?
М.
Угу.
Ну, м, десь дуже близько підірвався снаряд. Ну, все нормально, тільки то приглушило.
Хлопців на евакуацію відправили і самі повернулися назад на позиції. Ну, тобто ми позиції не залишали, там одна-дві людини просто допомагали хлопцям з іншої групи, а позиції тримали далі наші хлопці, з якими ми туди заходили.
Як ви потім евакуйовували загиблого? Ви казали, що почався такий шквальний обстріл.
Так, е, шквальний обстріл був. Е, Я ж кажу, ми е, евакуацію проводили аж коли е, була майже ніч. Взяли на носілки, переклали нашого побратима двохсотого і виносили.
Так, тут двісті.
Є двісті?
Так, тут двісті.
Загиблих побратимів також привозять до нас. Ми фіксуємо хоча б приблизно, за чого відбулася смерть. Значить, записуємо дані, підписуємо пакет, ну, для того, щоб ідентифі-, ну, ідентифікували його після цього, тому що може бути один, а може бути багато.
Хлопці, нікого більше немає, все, все, все нормально.
Одна машина чи дві буде?
Дуже воно рядом все, блядь, Да.
Давай.
Є ножичок когось?
Є.
Можна?
Рука це дуже трясе.
Чого? Нічого страшного. Все, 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 все. Все. Успокойся. Успокойся. Да, ти отпускай. Все, бач, красиво, тихо, безболісно. Все, красавчик.
Можна пройти туди?
Да, естественно, хлопці. Чувствуйте себе як вдома. Можна присісти. Манюнька, не переживай. Все, хлопці, щоб я вас більше не бачив.
Можна так секунду,
Всі були живі, здорові і щасливі.
Виконали задачу?
Виконали.
А як ви почуваєтесь?
Добре.
Наступний?
Е, та, а потім назад завтра працювати.
Ого, ви вже готові?
Я вже
Дякую вам за виконану задачу.
Дякуємо величезно. Бережіть себе.
Половина групи, яка брала участь в сьогоднішньому штурмі, вони контужені, але вони перебувають на позиціях. Хлопці відмовилися від евакуації, продовжують виконувати бойове завдання. Навіть в такому стані, якому вони є. Так зараз у них віддих, стабілізаційний пункт, госпіталь, відпочинок і куча-куча процедур, щоб мінімалізувати наслідки.
Кожен день може бути останнім, але ми про це не думаємо. <laughs> Ми думаємо про лучше. Дуже важко. Але нічого.
Ви так усміхаєтесь, прямо приємно дивитися.
Все, бо я знаю, що все буде добре, що перемога буде за нами. Тільки за нами.
Як ви оцінюєте зусилля ваших хлопців, їхню відвагу і загалом їхню роботу цього разу?
З тим, що загинув наш побратим, і після цього, як ми трималися і все робили е, так, як має бути, то на сто відсотків відпрацював кожний з них.
Всі віддані хлопці, всі працюють, е, ну, як е, злагоджена машина. То, ну, типа, то, тільки так має бути.
Просто були, можна так сказати, всі однієї думки.
Ну, у нас задача була продвинутися десь на сто-сто п'ятдесят метрів. Ми це зробили.
Ми це зробили.
Ви просто титани.
Та ні, ми прості люди.
Задоволений собою?
Чесно, так. Так, і навіть гордість, типу, бере від цього, що я з хлопцями пішов, ну, не забоявся нічого, виконав задачу, ту, яку мені поставили. Так, бере гордість за це, чесно.
Не вистачає, звісно, загиблого, дуже не вистачає. Якби ми це не зробили, він би помер просто так.
Мені, знаєте, чесно, що допомагає? Що я їду з такими самими однодумцями, як я. І мені життя їхнє не байдуже. Я їх всіх хочу бачити. Сьогодні, завтра і дружити.
Если не мы, то кто? У многих вот есть семьи. Мы вот ради детей, ради своих семей, чтобы они были в безопасности, чтобы они чувствовали, чтобы они спали спокойно.
Можна вас обійняти? Дякую.
Ви маєте пролити відро поту і ні грама своєї крові. І ця думка дуже часто краще пролити відро поту свого і відро крові ворога. Ми в себе на землі, ми захищаємо її. Як, ми не загарбники.